Слава Богу, брати та сестри. Переживаю і хотів би, щоб ми зараз завершили молитву. Бог положив слово на серце, але говорити його, я розумію, велика відповідальність. Я хотів би, щоб це не були просто мої слова, мої думки, мої переживання чи, можливо, мої емоції. Я би хотів би, щоб це були слова від Духа Святого. Я хотів би, щоб вони торкнулися ваших сердець і зробили переміну в нашому християнському житті. Тому я хочу, щоб ми зараз піднялися і попросили Бога, щоб Він зробив наші серця відкритими і уважними до голосу Його Святого Духа. Отець мій, Боже мій, Господи, я йду до Тебе в молитві, Спасителю Ісусе, Боже мій. Ти бачиш кожного із нас, Спасителю Боже мій. Ти бачиш церкву Твою, Ісусе, яка є стовп і опора істини, яка є стовп і опора правди, Господь і Бог. Но часто цей стовп, він дає тріщини, Господь і Бог, Спасителю. Ти проговорив до мене своє слово, Господи, я бажаю ним поділитися з дітьми Твоїми. Я бажаю цим словом поділитися з церквою Твоєю, Отець. Я прошу Тебе, Боже, помазання від Духа Святого, Боже. Нехай це буде не від моєї людської мудрості, не від мого розуму, Господи, хай це буде слово від Тебе, Отець. Я прошу Тебе, Боже. Зроби наші серця, Боже, спосібними і уважними, Боже, прийняти кожне слово, Боже. Тому що, Боже, те, що Ти хочеш сказати, це говорить Євангеліє, це говориш Ти. Благословляю Твоє святе ім'я, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присядьте, будь ласка. Перед початком своєї проповіді я бажаю прочитати слова, які одного разу сказав Ісус Христос, словами, якими Він звернувся до багатьох людей.
Ці слова чули багато людей, які були біля Ісуса Христа. Це не було сказано до 3 апостолів, можливо, чи до 12. Це чуло багато людей. Ці слова записані в Євангелії від Луки, в 13 розділі, з першого вірша. Євангелія від Луки, 13 розділ з першого вірша. Тим часом прийшли деякі і розповіли Ісусові про галілейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галілейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Історія трагічна, страшна історія, яка сталася за життя Ісуса Христа. Сталася в Єрусалимі, сталася в Єрусалимському храмі. Деякі люди із Галілеї від свого щирого серця прийшли в Божий храм, щоб принести Богові жертву. Вони вели цих тварин, можливо, це була жертва за гріх, можливо, це була жертва подяки. Це була якась із жертв. Це було те, що вони хотіли віддати для Бога в дар. Коли вони приносили цю жертву, Пилат післав своїх воїнів, і вони вбили цих людей, їхню кров перемішали. Страшна історія, яка різала вуха багатьом людям. І люди в відчаї, в розпачі прийшли і розказують Ісусу: ти знаєш, що зробив Пилат? Можливо, в людей вже багато є всяких роздумів, предрассудків, чому так сталося. Ісус каже: ви думаєте, що оця група галілейських людей є самі грішні серед всіх галилеян? Ви так думаєте? Ви справді так думаєте, що за свої гріхи вони поплатилися? Ви думаєте, що вони самі грішні, що їх така доля спіткала? Ісус каже, ні. Ці люди не є самі грішні. Ці люди не є самі грішні. Але я вам скажу щось більше.
Якщо ви не покаєтесь, ви всі так само загинете. Якщо ви не покаєтесь, ви всі так само загинете. Послухайте, люди, це не Пилат такий жорстокий. Ні. Це не Пилат такий жорстокий. Пилат, він був справедливий. Ви пам'ятаєте, він хотів Ісуса відпустити. Він конкретно бачив, де правда, де неправда. Він знав, де істина, де не істина. Да, він піддався на поводу людей. Але він старався бути чесним правителем. І це не Пилат винуватий. Ісус каже, є інша причина. Є інша причина. Це є непокаяння. Це є непокаяння. Це є те, коли ти йдеш в Божий храм, несеш Богові жертву. Це є те, коли ти йдеш в Божий храм, ти несеш молитву. Ти несеш піст, ти несеш пісню, ти несеш хвалу. А всередині ти є грішна людина. Коли ти хочеш створити вигляд праведного, побожного, ось я жертву приніс, а всередині ти не такий. Ісус Христос каже, якщо ви не покаєтесь, ви всі так само загинете. Він каже далі, послухайте, послухайте. Ви знаєте, в Силоамі башня впала на 18 людей. Це теж трагедія в Єрусалимі. І ви що думаєте, ці 18 самі грішні? Та ні, вони не є самі грішні. Но якщо ви не покаєтесь, ви всі так само загинете. Ви всі так само загинете. Послухайте. Невже ви думаєте, там, де було цунамі, і змило цілий острів, і загинуло дуже багато людей, ці люди були найгрішніші на цілому світі? Ні, вони не були найгрішніші. Але якщо не покаємось, так само загинемо. Невже ті люди, в доми чиї зараз летять снаряди, в чиїх містах проливається кров, де остаються діти-сироти, жінки вдовами? Це є найгрішніші люди в нашій країні.
Ні, це не є найгрішніші люди. Ісус Христос каже, але якщо не покаєтесь, ви так само загинете. Ви так само загинете. Ісус Христос, Він дивиться, ми дивимося на поверхневі речі. Ми кажемо, я кожен день ходжу на молитву. Бог мусить над нами змилуватись. Я пощуся 2 рази в тиждень, Бог мусить над нами змилуватись. Я займаюся волонтерством, Бог мусить над нами змилуватись. Браті, сестри, Він не мусить. Він не мусить цього робити. Він дивиться в глибину нашого серця. Він дивиться в глибину нашого серця. Якщо моє і ваше серце, воно не поміняне. Чим я відрізняюся від тих людей, які зараз гинуть? Чим я кращий за цих людей? Якщо в мене не змінене серце, Ісус Христос каже, загинеш точно так само, як вони всі. Ісус Христос сказав такі слова: заплата за гріх – це є смерть. За мій і за ваш гріх є одна зарплата – це смерть. Це смерть або моя, і далі муки в аду, або смерть Божого Сина Ісуса Христа. Більше варіантів не існує. Заплати за гріх є два вида. Або це моя смерть і дальше пекло, дальше ад. Або це є смерть Божого Сина Ісуса Христа, яку я приймаю як своє оправдання. А можете подумаєте, що ти таке говориш? Ну яка смерть? Який ад? Які муки? Ми всі тут віруючі. Ми всі покаялись. Ми всі хрещення приймали. Хто в 2022-му, а хто в 1991-му. Хтось приймав при кількості 10, а хтось при кількості 110. Хтось під звуки духового оркестру.
А хтось під нічну тишину. Скажете, ми приймали хрещення. Ми, може, діти, ми спасені. Ми маємо Божу благодать і Духа Святого. Це слово торкнулося вчора мене на молитві. Можливо, я дещо буду повторяти те, що вчора Бог проговорив до мене. Але Божа благодать, яка нам дана безкоштовно, просто так, спасіння, вічне життя, всі обітниці в Ісусі Христі, Божа благодать – це те, що ми не заслужили. Ми її прийняли. А що далі ми з нею зробили? Що далі я і ви зробили з Божою благодаттю? Мені здається, ми поступили так, як один із синів, про якого розказував Ісус Христос. Неприємно говорити, але так, як блудний син. Ми розтратили ту Божу благодать. Просто її розтратили. І зараз, коли ми кажемо, я 30 років віруючий, я 10, а хтось каже, я рік. Но всередині пустий, пустий. Всередині нуль. Всередині банкрот, нічого немає. Божу благодать отримав і розтратив її так, як хотів. Робив те, що вважав за правильне. Жив так, як считав правильно. Доказував свої інтереси, а не Боже Слово. Свої людські пожадливості списував на Боже прощення і Божу благодать. Своє неусмириме «я» не смиряв, а догождав собі. Тратив, тратив Божу благодать. Божу благодать використовував в досягненні своїх інтересів. Божу благодать використовував для того, щоб підняти своє ім'я, свою репутацію, своє положення в церкві.
Як часто ми для цього використовуємо Божу благодать, Божу милість, Боже прощення, незаслужений Божий дар. Ми її використовуємо для свого збагачення. Ми її використовуємо так, як ми вважаємо правильним. Ми використовуємо її для якихось своїх проєктів, які часто називаємо євангелізаційними, чи благодійними, чи ще якимось. Божу благодать, яка нам дана, ми тратимо наліво і направо. І як часто ми в своїх молитвах кажемо: Боже, в мене немає сили. Боже, поможи! Боже, мені так важко. Невже Божа благодать змаліла? Та ні. Я і ти її розтратив туди, куди не потрібно. Я і ти її розтратив по своєму людському розуму, по своєму людському бажанню, так, як хочеться мені. Чи можу я сказати, так як той син, який залишився біля батька: Отче, я твого наказу ніколи не порушив. Можете? Я не можу. Я не можу так сказати. Отче, я твого наказу ніколи не порушив. Твоїх слів я ніколи не нарушав. Ми стали, як цей син, в час голоду, у нас самих немає що їсти. Да, на наших столах повно, і в холодильниках повно, і в кладовках повно. Але тут пустота, час голоду, а ми голодні. Ми стали, як той син, вибачте, духовними бомжами, обдерті, сліпі, роздіті, голодні. І ми їмо те, що нас не насичує. Ми хочемо насититись, а в душі пустота. Ми хочемо наїстися, а не наїдаємося.
Ми Божу благодать тратили надаремно. І нам в цьому потрібно покаятись. Нам в цьому потрібно покаятися. Це важко признатися самому собі. Це важко признатися самому собі, що я Божу благодать тратив надаремно. Це важко признатися, що я християнин з багатолітнім стажем, а я всередині пустий-пустий, я жив так, як я хотів. Це важко признатися, що я служитель, який маю служити, а я не маю що людям дати, бо я сам голодний. В цьому важко признатися. Але поки ми не покаємося, поки ми в цьому не признаємося, поки ми не прийдемо, як цей блудний син, до ніг Отця і не скажемо: «Отче, я згрішив перед небом, перед тобою, перед всім твоїм народом». Душа наша, вона не насититься. Ісус Христос каже, якщо ви не покаєтесь, ви всі так само загинете. Ви всі так само загинете. За що? За те, що Божу благодать тратили надаремно. За те, що жили так, як хотіли. Хорошо, ми за тебе помолимося. Давай ти тут посидиш, то ми в кінці за тебе помолимося. Да? Сідай, будь ласка. Діти понімають. Діти понімають. Я вас закликаю до того, що вчора зробив я. Я вас закликаю до того, що вчора прийшло в моє серце. Я зрозумів. Я з дитинства віруючий. Я знаю Біблію. Я знаю Боже Слово. Я проповідую. Я виховую дітей. Я стараюся навчити інших. Але я не можу сказати: Отче, я Твого наказу ніколи не порушував. Отче, Твою благодать я використовував за призначенням. Я не можу цього сказати. Я не можу цього сказати. Якщо ми не покаємося в цьому, Нас жде погана участь. Нас жде участь, як тих людей з Галілеї, які принесли жертву. Нас жде участь, як тих, на яких пала башня Силоамська. Нас жде участь, як багатьох людей, які загинули, як ми кажемо, від нещасних випадків, які загинули від війни. Якщо ми не покаємося. Браті і сестри, заплата за гріх – це смерть. Це смерть. Якщо я не покаюся в цьому, це буде моя смерть. А далі ад. Но прийшов Ісус Христос. Прийшов Божий Син. Післання до євреїв, 10 розділ, з 5 вірша. Тому, входячи у світ, Він каже: жертви і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду. На початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, Твою волю. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Ми освячені одноразовим принесенням жертви тіла Ісуса Христа. Вже померло тіло за мій і за ваш гріх. Святе, безгрішне Боже тіло. Жертви, всепалення не захотів Отець, не до вподоби вони йому, не принесли вони змін в життя людей. Люди як жили в гріхах, так і жили в гріхах. Всепалення і жертви приносили, но гріхів своїх не залишали. І Божий Син каже: Отче, ти мені приготував тіло. Звичайне людське тіло, таке, як вас і в мене. Таке, як народжується мала дитина. Тіло, яке можна потрогати. Тіло, яке болить. Тіло, яке росте. Тіло, яке страждає. Це тіло було в Божого Сина.
Це тіло було розп'яте на Голгофському хресті. Там були розп'яті святі руки, які не проливали крові. Там були прибиті ноги, які не бігли робити зло. Там були розп'яті уста, які не говорили лихого. Там був розп'ятий чистий розум, святий розум. Це все було розп'яте за мене і за вас. За мене і за вас, для того, щоб я і ви мали життя. Помер Божий Син Ісус Христос. Для того, щоб я і ви могли прийти і сказати: Отче, я згрішив перед небом. Я згрішив перед тобою. Я не гідний називатися твоїм сином. Прийми мене як раба. Знаєте, що він скаже? Дайте йому на руку персня. Зодягніть його в чисту одежу. Заколіть відгодоване теля. Моя благодать над ним обновляється знову. Моя благодать йому дається іще раз. Він все розтратив. Він все знівечив. Він жив, як хотів. Друзі, Бог благодать свою дає вам і мені. Бог благодать посилає ще для нас. Від нас залежить один крок. Так як цей хлопчик. Боже, я хочу покаятись. Я хочу покаятись. Я закликаю всіх нас до молитви покаяння. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Я хочу, щоб ми були зараз в молитовному стані. Я знаю, що Дух Святий, Він сьогодні говорив до вашого серця. Дух Святий, Він промовляв. Тому що я знаю, серце в вас і в мене, воно ще не камінне, воно ще не черстве і не грубе. Воно таке, як у цього блудного сина, який понімає, що робить неправильно, який понімає, що Божу благодать тратить надаремно. Стидно Признатися самому собі. Лучше я піду до корита свинячого, лучше буду десь їсти, чи там, чи там, чи може там трохи напітаюся, а може там получу їжу для свого духовного чоловіка. Не получиш. Не получиш ніде на стороні їжі для свого духовного чоловіка, поки не прийдеш в дім Отця і не скажеш: згрішив, Отче, прости мені, прости мені. Я запрошую всіх нас до молитви. Якщо Дух Святий вас побуджує, ви можете вийти допереду, розказати Ісусу про всі свої проблеми, про всі свої гріхи.